Трошки вивезли снігу бобкатіком. Класний продуктивний день. Зранку у нас забрали Альтеу 98 пробігу, ну 99. Я вже 700 кілометрів наїздив на ній. Так мені вона сподобалась. Прикольна машина насправді. Коли, знаєте, в машині малий пробіг, то ти відчуваєш себе в тому автомобілі по-іншому. Також сьогодні чорного Мегана в універсалі, пам'ятаєте, бензиновий у нас стояв. Ми встановили клієнтам газ, клієнти сьогодні приїхали, забрали. Також завтра мають у нас забирати сірого Мегана. Мають приїхати люди. І отой біленький купешний босешний, красунька ця, яка мені дуже сподобалась, хто її не бачив вживу. Дуже хороша машина, насправді. Я був би, як то кажуть, 16 років і рубашка в півники, я би на ньому покатав би. Босешний, музику. Я дуже люблю гарну музику. От, їде він в Шостку Сумської області. Робимо доставку під будинок. Також ми для клієнтки сервісували, замінили повністю комплект ремня ролика ГРМ. Вона захотіла, щоб ми зняли ту гуму, яка стояла на автомобілі, докупили їй комплект БУшки, поставили, відбалансували, сервісували ГРМ, олива, фільтри, ремінь генератора. В машині проведений повний сервіс, машина їде до власниці. Також Логан, ви бачили, я не їду на столицю, хто хоче подивитися там. Послуга. Хто хоче, наприклад, в Києві оглянути машину і не маєте можливості до нас приїхати, але хочете подивитися і потенційно придбати. Давайте зробимо ще одну таку цікаву послугу. Я поясню, як можна це зробити. Наприклад, ви скидаєте на заправку мені в дві сторони. Ну, якщо так хочете, я ні в кого нічого не прошу, не вимагаю, не хочу за ваші кошти нікуди кататися, але нам потрібно зробити страхівочку, це коштує 500 гривень. І потрібно, щоб була можливість нам поїхати і повернутися. Але це тільки до столиці буде діяти, в ніякі інші міста ні, тільки до Києва. І ви можете там в Києві ознайомитись, якщо машинка підійде, ми оформимо вам документи, і ви зможете її там вже забрати. В такому випадку як воно буде відбуватися? Ви скидаєте на заправочку, я заправляю, наприклад, ну там 4 тисячі гривень скидаєте, я заправляю повен бак, роблю страхівку, приїжджаю до вас, ви машинку оглядаєте, підходить, ви вже не доплачуєте нічого там за доставки і все таке решта. Якщо такий варіант цікавий, всі ці машини, які тут є, вони доступні, можу пригнати, показати в столиці. Я часто туди просто їжджу, от, тому якщо цікаво, хтось з Києва, області готовий приїхати в Київ. Так само дивіться, саме краще, коли ми говоримо з вами про автомобілі на доставку, якщо у вас є можливість приїхати в Київ, з Києва, як то кажуть, всі дороги ведуть до Києва, ви можете приїхати в Київ на ЖД, наприклад, чи на ЖД до мене на Борщагівку, подивитися машину до Києва, доставка, ну, діє фактично цілий тиждень. Будь-який день, наприклад, зранку кажете, я хочу придбати, я роблю документи, відправляюсь до вас, і ми можемо зустрітися в Києві. Ви можете машинку там забрати і поїхати додому на ній. Так, про цю послугу розповів.
Я вважаю, що так буде справедливо для тих, хто хоче собі, ну, не може, наприклад, доїхати кудись інше. В загальному 100 доларів в середньому це обходиться. 100 баксів перегон до Києва. Ну, от скидаєте 100 баксів, ми приганяємо. Ви можете там подивитися і забрати машинку. Це зрозуміло. Так, давайте по. А, до речі, цю машинку теж маємо клієнту доставляти. Що є такого на майданчику, чого б ви, можливо, хотіли забрати, чого ви ще не бачили? Є в нас дизельний лоджі, ось такий красень на шестиступці. О, снігу надуло. Коврики нові придбані. Дизельна шестиступка, 225 пробігу. Семимісна версія, дуже гарна машина. Якщо вам цікаво, тут залишилось тільки прокапати пару сколів на ній. В загальному машинка бомбезна. Ціна, ну, ціну ви, в принципі, знаєте по машині. А, не знаєте, 8200. 8200 за семимісний Логан. Навіть можемо зробити 8200 з заміненим ГРМ. Давайте хай буде так. 8200 це буде замінений комплект ремня ролика ГРМ на цьому автомобілі. Якщо вона вам цікава, за 8200 з заміненим ременем роликом ГРМ можете приїхати її за ці гроші забрати. Дуже цікава тачка, семимісна, лоджі, в гарній комплектації. У неї є задні парктрони, 7 місць, навігація, кондиціонер. Це у нас круїз чи обмежувач? Ні, у нас, певно, тільки обмежувач стоїть. А ні, круїз ні, обмежувач швидкості. 225 пробігу, регулювання дзеркал, 4 підйомника, білий колір, семимісна. Кому потрібно семимісний повноцінний автомобіль, welcome, приїдьте, подивіться.